Допомагають військовим та херсонцям. Засновниця та керівниця волонтерської мережі «Сталеві Мурахи Херсон» Наталія Гавриленко розповідає, у роботу включилась з перших днів повномасштабного вторгнення.
З чоловіком пішли до тероборони. А потім, коли була розпущена сто двадцять четверта бригада, то просто чоловіки пішли до партизанського загону, а ми допомагати почали волонтерити. Тобто передавали їжу, харчі, одяг, ну, все, що необхідно було їм для роботи, все, що запити від них були. Вивозили людей з окупованої території на деокуповану, завозили сюди ліки, ну і дещо ще.
Під час окупації Наталю затримували російські військові.
Я так і не знаю, що вони вимагали. Вони просто тримали. Не було ні жодних пред'яв, не було якогось там кримінального провадження, ще чогось. Вони приїхали серед ночі, забрали. Той, хто нас всіх здав, сказав, що там та тютя Наташа, вона була в правому секторі, син у неї був в правому секторі. Вона допомагає тут.
Згодом Наталю та жінок, які були з нею у камері, відпустили. Проте спілкування вони не припинили і розпочали спільну діяльність.
Якщо спочатку ми лише роздавали гуманітарну допомогу і там якісь консультації надавали тим, хто теж перебував в полоні, а зараз потрошку ми навчаємось, дівчата їздять на тренінги, хлопці поки що не на тренінгах, але ну, я думаю, що будуть теж вчитися. Для того, щоб далі вже надавати послуги більш такі обширні, більш кваліфіковано з приводу допомоги саме потерпілим від С Н П К і тим, хто перебував в полоні.
До сталевих мурах приєднались також херсонці, які лишаються в місті. Серед них Галина.
Все було добре, поки не прийшли освободителі і не освободили від нормальної житті, нормальної професії, від нормального всього. А зараз допомагаю волонтерством, Наталі допомагаю, допомагаю чим можу, як кажуть. Залишилась в Херсоні, тепер треба щось робити. Все рівно повернулася, це мій рідний Херсон, і я не можу. Ну, дома краще.
Волонтерством займається і Ігор. Розповідає, до початку повномасштабного вторгнення працював інженером з комп'ютерної техніки, але роботу втратив.
Допомагаю і фізично, і умственно, наладжую техніку. М, Допомагаю старим людям. У мене на провулку залишились одні старі люди, яким треба наша допомога.
Ми допомагаємо їм харчами, ліками, відносимо додому. Вони вже, ну, самотні, самі не можуть ходити.
Сталеві мурахи, окрім допомоги херсонцям, плетуть маскувальні сітки та кікімори, шиють білизну, подушки, збирають аптечки, передають генератори та спальники для військових. Більшість справ фінансують за власний кошт, розповідає Наталя Гавриленко. Марина Круглова, Владислав Копрієв, Суспільне новини, Херсон.